Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за деревом каштаном. На дворі вже осінь, і листя на каштані вже пожовкло. Каштан – це велике дерево зі смарагдовими листочками, які зазвичай змінюють колір восени на оранжевий і червоний. Листячко каштана нагадує людські пальчики. Плоди цього дерева каштан, вони мають тверду та колючу оболонку. Плоди каштану коричневого кольору, на дотик вони дуже гладкі. Діти можуть збирати їх під деревами. Каштани не їдять, але їх можна використовувати для створення різних рукодільних речей. З них можна робити ляльок, прикраси та навіть грошові мішечки. Запам'ятайте, будь ласка, малята, каштани не їдять, оскільки вони можуть бути отруйними. Дякую за увагу. До побачення, малята, до наступної зустрічі.